Добра розмова на живому радіо Воскресіння.
На живому радіо Воскресіння розпочинається Добра розмова. Програму веде Галина Бабій. Христос рождається, дорогі наші слухачі, дорогі наші глядачі. Ви пам'ятаєте, що це спільна програма живого радіо, живого телебачення. І ми щоразу закликаємо і глядачів, і слухачів бути з нами. Дивитися програму і слухати можна на наших сторінках в соціальних мережах, а це Facebook. І не забувати також, що найпотужніша наша аудиторія – це завжди наш канал в YouTube, канал живого телебачення. Обов'язково коментуйте те, що бачите, пишіть свої репліки. Нам завжди дуже важливо мати відгук на ті теми, які ми обираємо для обговорення, і на зустрічі з тими гостями, яких ми запрошуємо до наших програм. У нас сьогодні особливі гості, тому що час різдвяний, і тема у нас особлива. Ми будемо говорити про різдвяні мистецькі програми в час війни, про їхні сенси і їхні послання. І хто краще нам про це розповість, як не сестри Тельнюк, Галина і Леся, народні артистки України, які, власне, сьогодні завітали до нашої студії. Дівчата, Христос рождається.
Славімо Його.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Це дуже важливо. Ви для мене є прикладом, ну, напевно, не тільки для мене, не буду я якихось таких особистих речей зараз тут висловлювати. Мабуть, для всього суспільства і ви є прикладом єдності. От чому єдності? Ви йдете по житті разом з дитинства, ви зберегли цю любов. Любов, яка в час Різдва, можливо, особливо є такою річчю, яка дуже-дуже людям потрібна. Ви любите одне одну, ви любите тих, хто поруч з вами, ви об'єднуєте навколо себе тих, кого любите. І якось оцього українства красивого, розумного і талановитого навколо вас щороку стає все більше і більше.
Дякую.
І ось я чомусь порівнюю це все з вулицею Саксаганського, де колись була така собі українська колонія, так, української інтелігенції. Пригадую, що ви колись на Тарасівській жили, зовсім неподалік.
Так.
І мені здається, що якраз ви вже навколо себе також утворили чималу спільноту українських митців, починаючи ще з тих часів, коли це було зовсім не модно, а навіть якось і трохи небезпечно, і до сьогоднішніх днів, коли вже люди нарешті прокидаються і стають українцями все більше і більше. Тож дякую вам, що в час різдвяний ви з нами, і про смисли і сенси ваших різдвяних програм будемо сьогодні говорити у нашій різдвяній програмі.
Ви готуєте зараз концерт, наскільки я знаю, і це буде не просто різдвяний концерт, а це концерт особливий, який, значною мірою політичний концерт, тобто до політичної дати присвячений. Ви жодного року його не пропускаєте. Чому? Галя.
Ну, так склалося в нашому житті, на щастя, те, як ми працюємо, як ми живемо, вони, ці речі дуже пов'язані між собою. У нас немає окремо якоїсь уяви про світ і окремо роботи. Це все дуже взаємопов'язано, і це є нашим сенсом нашого буття, нашого життя ще з самого раннього дитинства. І весь час згадуєш дитинство, і чим старше стаєш, тим більше закидаєш свої спогади туди. І розумієш, що все сотворилося там. І там було посіяне, і за це ми дякуємо батькам, і за це ми дякуємо долі, і тим тяжким обставинам, навіть в яких ми зростали. А це чим тяжчі обставини, тим свідоміше виростає дитина. І усвідомлення того, що ти українець, що ти на своїй землі, це поняття і мови, і своєї присутності в центрі Києва зі своєю недоречною, недолугою українською мовою, як тоді це уявлялося багатьом, і ці насмішки, які ми чули багато на свою адресу, вони насправді зараз навіть в цій ситуації, страшній ситуації війни, і в ситуації ще з 14-го року, коли війна розпочалася, і вона нас ніяким чином, ситуація не здивувала, не злякала, не зробила, не заскочила нас зненацька.
Угу.
Ой, а що ж відбувається? Ой, війна, а в чому справа? Ми прекрасно це розуміли. Від чого? Тому що війна, в якій ми зростали, оцього русского, совєтського міра, який оточував завжди українську інтелігенцію, яка була дуже в однині, в дуже в маленькій кількості, ніколи не була в множині, завжди була в однині, вони завжди це дуже добре відчували.
Угу.
І читаючи спогади і Лесі Українки, які там столітньої давності, ти розумієш, що все відбувалося на Україні так само.
І повторюється, все повторюється.
І все це відбувається. Тому ми на своїй землі, ми зі своєю землею, ми зі своїми людьми, ми є Україна, і інакше не може бути, тому що це є наш сенс життя і сенс нашої роботи, і творчості.
Так. І для нас це свято дуже величне, святе, воно має таку духовну, я би сказала, навіть основу велику. І Тобто це свято, яке, я думаю, для всіх українців, особливо зараз, в теперішній час, воно є отим таким духовною церквою, яка є над нами, тому що це ми розуміємо, що ми нація від Бога, у нас наша місія важлива, яку повинні українці виконати, і він нам в цьому допомагає і допоможе обов'язково. Тобто зараз це настільки відчувається дуже сильно, це якесь таке об'єднання всієї України і біль за кожного українця, який в різних куточках живе, і тим самим це єднання велике нас усіх, як українців, як нації, як держави.
Дівчата, ну але війну ви відчули ще у 2014 році дуже сильно, коли, скажімо, ваш побратим по сцені Роман Семисал, який брав участь у одній з вистав ваших, так, присвячений Василю Стусу, він пішов на фронт.
Угу. Стусове коло, та.
І я пам'ятаю, як ви написали тоді пісню «Повертайся живим».
Та.
І мені здається, що після того багато хто призабув про війну, і вона повернулася для багатьох несподівано. Навіть кажуть, коли почалася війна 24 лютого.
Так.
Чи ви ці всі роки жили з відчуттям війни, її присутності, її неминучості в такій активній повномасштабній фазі?
Ну, можливо, про таке зухвальство, такого зухвальства, такої наглості ми не очікували, тому що все ж таки ми вважали, що у тієї сторони є присутній здоровий людський глузд. Виявилося, що нема глузду, нема нічого людського і нема нічого здорового. Тобто це абсолютно хвора територія хворих людей, які вирішили сюди приїхати на танках і сказати, що це все їх, те, що тут.
Ні, та, абсолютно.
Але, звичайно, ми жили з відчуттям війни, вона була присутня, дуже добре пригадую, якщо якісь, ну, страшні події от з 14-го року, які відбувалися. І, тобто це було в нас жило завжди навіть на кожному родинному святі, наприклад, там день народження чи ще щось, завжди якось вони всі, все звучало, всі родинні навіть свята звучали дуже притишено, тому що якось, ну, не дозволялося собі внутрішньо такий, ну,
Так.
Угу.
повномасштабного такого щастя, радості такої, звичайно, вже не було, і всі розуміли, що хтось є, хто віддає за тебе життя, що є живі абсолютно люди, які також хочуть веселитися і радіти, і зараз вони там.
Так. З цього всього періоду, я би сказала, з 14-го року, воно дуже надзвичайно різали такі болючі речі, коли ти слухаєш російську музику, коли ти чуєш, там хлопці віддають життя, а тут просто це втюхується людям в вуха і в серця, і тим самим знищується ціле покоління наступне. Тобто це було страшно. Якась така, я би сказала, тонка шкіра з'явилася у нас у всіх, і ми дуже болюче ці речі відчували. Навіть доводилося деколи вступати в жорстокі суперечки, такі конкретні і, можливо, які нам пішли дуже в мінус в кар'єрному плані, але я вважаю, що це ми дуже правильно робили, відстоюючи не стільки навіть свою позицію, а позицію всіх тих людей, які зараз на
Угу.
Ну і зрештою позицію всієї України, тому що це було неможливо.
передовій. І так.
Ми не мовчали, навіть пам'ятаю сцену Володимирі Волинському, пам'ятаєш, як теж довелося пояснювати людям, що цього не можна робити, відзначати день народження там в якийсь момент з російською музикою.
З російською музикою і, ну,
І дівчинка плакала і казала, це у мене єдина радість в житті, мені 20 років, я хотіла зробити собі свято. Господи, дитино, з чим ти робиш свято? І ми розуміли, що інформаційна оця навала, інформаційна війна, яка просто прасує наших людей і яка просто знищує їм розуміння
велася весь цей час.
Угу.
і знищує їм серця, що воно, машина працює.
Та. Важливо, щоб люди зараз це усвідомили і розуміли. Ми завжди казали, що люди мають фільтрувати той продукт, який вони слухають, тому що...
Та, ніхто не розумів, що це от теле і радіокувалда російського міра, що вона була присутня весь час. І не лише з 14-го року, вона присутня 300 років, а останні роки то дуже активно. І, звичайно, це ті, хто цього не відчував в м'якій формі або в більш гострій, ми це відчували гостро. Хтось цього взагалі не сприймав, не брав до уваги. І дуже багато хто і соромився говорити українською мовою. І це, <laughs> ну, зараз мені здається, що ці прозріння відбуваються, і люди переходять і починають відкривати себе для себе ж самих з великим здивуванням. І я думаю, що
І дай Боже, щоб у нас не була коротка пам'ять вчергове.
Угу.
Кажуть, що особливістю українців є здатність повстати проти ворога, але і здатність м'яко тіло простити. От цього би дуже не хотілося, тому що коротка пам'ять, вона призводить до того, що ми не вивчаємо уроки історії. Але повернімося до ваших різдвяних і до ваших програм, які ви зараз у цей час повномасштабної війни представляєте. До речі, як в час повномасштабної війни ви в Києві? Вам страшно?
Так, ми в Києві.
Вам страшно?
Ну, <laughs> коли бахкає, так, як і всім, трохи страшно, але я пам'ятаю початок, до речі, війни, коли нас так це все Одного дня ми вирішили зробити свій протест. І воно там бахкало, бухкало, а ми просто сіли за клавіші і почали співати Шевченка.
Та перекрикуючи майже його, це було, да.
Самі для себе, так.
Ну, Тарас Григорович як щит проти ракетного обстрілу.
Та-та-та, так.
Ну, до речі, у вас шевченківська програма є чималенька, так що було чим лякати ракети, я так думаю.
Так, так.
Щодо вашої різдвяної програми, ні, спочатку те, що ви представите у програмі до Дня Соборності. Що це за програма?
Ну, знову ж таки, там будуть частково композиції на вірші Тараса Шевченка, які є такими знаковими вже і для нас, і для слухачів.
Василь Стус.
Василь Стус буде обов'язково, і будуть пісні всі, які присвячені війні.
Угу.
Починаючи від «Повертайся живим», «Мені тебе не вистачає», «Хоробра душа», нова буде зовсім пісня представлена також, яка «Встань, Господи» називається.
Семисала, так. Встань, Господи.
Вона складається з двох частин. Куплети – це уривки з псалмів, які Галя адаптувала в такій віршованій формі, і Тарас Шевченко «І на оновленій землі».
Угу.
Врага не буде супостата. Оцей рядок, він буде як приспів, і це така композиція, яка, думаю, буде заключною в цьому концерті. І
Який формат? Ви вдвох на сцені чи розширений якийсь формат?
Ну, оркестр з нами.
Симфонічний оркестр?
Президентський духовий.
президентський духовий оркестр, президентський під керуванням Максима Гусака.
Угу.
І ми вже з цим оркестром мали великий досвід, дуже цікавий. Ми їздили майже всією Україною, проїхали. Це був проєкт
Бій за Україну.
«Бій за Україну» разом з Івано-Франківським театром Ростислава Держипільського. Тобто був великий дуже був такий проєкт, але ми виступали так само з президентським оркестром в невеличких містах і з їхнім оркестром, і з їхніми прекрасними солістами, бо у них
На вулицях навіть.
Угу.
так само чудові солісти, співаки, і ми якраз співали ми свої пісні, вони свої. Це був такий концерт в кожному місті, люди плакали, фантастично приймали і співали разом з нами всі.
Та повірити не могли, що війна і раптом приїжджає оркестр. Це як таке якийсь вибух свята, просто на вулиці, десь на якійсь площі розгортається оркестр, а музиканти фантастичні в цьому оркестрі, просто абсолютно
Ну,
Так,
фантастичні.
звичайно, та, туди відібрали хороших.
хто прийде, не пожалкує. Так, це надзвичайно високий рівень, і
Угу. А хто прийде, куди прийде?
хто прийде на цей концерт 23 січня В зал, концертний зал
Василя Сліпака.
Василя Сліпака, це великий зал Київської консерваторії.
Ага. Угу. Отже,
Здається, третя година, та буде?
Четверта,
Четверта,
четвер. Зараз всі
16 година.
16, та.
концерти починаються раніше,
Угу.
Угу.
оскільки комендантська година.
Угу.
Тому, отже, 23 січня великий концертний зал імені Героя України Василя Сліпака Національної музичної академії України Леся і Галя Тельнюк у супроводі Президентського симфонічного оркестру представлять свою програму до Дня Соборності України.
Рідний.
А тепер про Різдво, дівчата. Ну, ви ж росли, знову ж вернемося в радянський час. Ну, от не можна ж було ні колядувати, ні нічого такого не можна було. Мені теж не можна було.
Угу.
Я пам'ятаю, як у нас мама, ну, не можна було. Все зашторювали і свічку під стіл ховали, і кутю ставили.
Та.
У вас таке було в дитинстві?
Та, було щось
Було.
Було.
подібне до цього.
І ми пам'ятаємо, ми навіть зробили якусь невеличку програму, тато нас так, якісь пісні співали, колядки такі, і він водив нас по квартирах письменників якихось такі, дуже закрите це було, там сиділи по 5-10 чоловік,
Угу. Був впевнений, що не здадуть.
та впевнений, що не здадуть. Та.
І так ми приходили таємні колядування, це було дуже,
Угу. О, до речі, ще хочу додати стосовно концерту, вибачте, одразу не, що вхід вільний,
дуже пам'ятно і шикарно.
Ну, звісно.
вхід безкоштовний, і хто захоче, приходьте, будь ласка, будемо раді.
Угу. А різдвяні програми ви десь виконували цього року, чи обійшлося без концертних програм?
Не вийшло, не вийшло.
Так, не вийшло.
Дуже хотіла, але там не склалося деякі театри, ще які не мають бомбосховища, потім ковід давався в знаки, тобто
І світло,
Угу.
і проблеми зі світлом великі.
проблеми зі світлом, та.
От коли якраз готувалася ця програма, і вже декілька оркестрів в декількох містах вже і проводили репетиції, вже і готувалося, а потім в останній момент це неможливо, тобто відсутність світла і оці графіки ще не...
Та, бо ми ще потребуємо ж репетиції з оркестром разом, це декілька днів, а там ці відключення, і, тобто,
Ми дуже були розстроєні з цього приводу, але з іншого боку так, ну, так склалося, так склалося.
так,
Все рівно ці пісні будуть жити, і вони виконаються, я думаю, що на наступне Різдво вже в мирний
та.
Ну, чого ще й в нашій
час
Ой,
програмі прозвучить.
<laughs> і в нашій програмі.
та, от, та,
Мені подобається оця ваша люля і дуже гарна різдвяна пісня.
люля, та.
Ми її на завершення програми приберегли. Я би хотіла все-таки, перш ніж вона прозвучить, ми маємо ще 3 хвилини до кінця програми і до цієї пісні.
Угу. Угу.
Скажіть мені, що для вас означає це свято, якщо воно вже отак от можна його святкувати, що вже отак от Україна є, що вже вона бореться настільки, що кожен може сказати, я українець і стою за свою батьківщину. Що це Різдво має кожному з нас дати?
Що ми маємо відчути? Ну, не знаю, можливо, філософське питання, але я люблю з вами на такі теми говорити.
Угу. Дякуємо, Галюні.
Я тільки любов. Для мене зараз боротьба за любов – це найбільша боротьба персональна.
Угу.
Ненавидіти дуже легко. І тебе несе. Ненависть тебе несе все далі і далі в якісь... А любити, навіть якщо тебе людина страшенно дратує, там ти десь їдеш в транспорті, в автобусі чи десь, от я щойно переїжджала, там великі відстані, і так намагалася, тобто весь час це любити абсолютно посторонню людину, чужу людину або близьку людину, сусіда, не знаю кого, брата, свата, знайти в собі оцю велике почуття справжньої любові, що ти можеш щось віддати.
Ну так, вчитися.
От реально ти зараз <laughs> можеш себе зняти пальто і віддати до таких конкретних речей. І мені здається, це така велике тренування власної душі. Ну, для мене це зараз персональна тренінги, такі тренування і робота над собою.
Ну, я б сказала, для мене Різдво – це таке оновлення дійсно, оновлення душі, оновлення самого себе, відживлення своїх внутрішніх кращих якостей. І завжди ясно, що усвідомлення того, що Бог це, Він є, Він живий, і Він з нами, і Його народження дає нам силу, натхнення жити і віру в те, що любов, віра, надія має бути з нами обов'язково.
А поки він новонароджений, маленький, спить, прозвучить оця чарівна колядка, пісня від наших сьогоднішніх гостей в добрій розмові на живому радіо Воскресіння.
Так.
Це народні артистки України, чарівні співачки Галина, Леся Тельнюк, наші давні приятельки і улюблениці української, і не тільки української публіки. Ми завершуємо цією колядкою сьогоднішню нашу розмову. Я дякую за неї нашим дівчатам. Христос рождається.
Славімо.
Славімо його.
На долоні твоїй, о мій Боже, спить маленьке є дитя. Люляй, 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 люляй. Мир світу Його, мир ночі його, світло ранку, світло ранку і дня. Люляй, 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 люляй. Люляй, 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 люляй. На долоні твоїй, о мій Боже, спить благословенне є дитя. Люляй, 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 люляй. Мир світу його, мир ночі його, світло ранку, світло ранку і дня. Люляй, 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 люляй. Люляй, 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 люляй. На долоні твоїй, о мій Боже, кожна усмішка й сльоза. Люляй, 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 люляй. Мир світу його, мир ночі його, світло ранку, світло ранку і дня. Люляй, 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 люляй. Люляй, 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 люляй. На Долоні твоїй, о мій Боже, спить маленьке є дитя.